Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене шпинатні млинці, тому що зараз саме ось такий сезон, у нас гарно виріс шпинат, саме такі молоденькі, чистенькі листочки. Тому ми із задоволенням готуємо шпинатні млинці і гарно всі із задоволенням смакуємо. Що млинці, що варенички зі шпинатом, все виходить смачно. Запіканка шпинатна, все ми таке любимо, все по сезону. Тому от сезон відкриваємо, сезон млинців із шпинатом. Ось такі, бачите, молоденькі саме листочки, нариваю їх і будемо робити млинці. Зразу на дворі перемиваємо проточною водичкою чисто, трішки просушую їх на рушничку, скидаю в миску. Три яєчка вбиваю, сіль, цукор, олійки додаю і буду перебивати блендером до однорідної такої маси. Вийде така рідка, однорідна маса зелена. Ну ось і все. Сиплю борошно і трішки перемішую вінчиком. І вже додаю молочко. Молочко все зразу не вливаю. Вливаю пів кружечки, дивлюся. Якщо треба додати, тоді ще додаю. У мене тут двісті п'ятдесят грам, але я ще додала, у мене всього молочка пішло триста грам. Тісто, щоб було рідкувате. Ну, вже як на млинці. Розігріваю пательню і спочатку на першого млинчика я змащую олійкою. Інші всі я не буду змащувати, буде гарно відставати і так. І ось такі гарні зелененькі, рум'яненькі млинчики у нас виходять.
Ось такі м'якенькі, бачите, вони не рвуться. І зараз будемо робити таку сирну начинку. Все, що є вдома, нічого такого зайвого не купую, все роблю з домашнього. Домашній жирний сир, видавлюю пару зубчиків часничку, сіль присипаю і трішки наріжу зелень петрушки. Все перемішую і ось начинка готова. Можна додати, якщо такі густувата, густуватий сир, додати ложку-дві майонезу. Можна сметани. Якщо даєте майонез, трішки стає гостріше. Сметаною буде солодше. І все. Змащуємо наш млинець шпинатний. І гарненько його скручуємо тоненько, тугенько так. Ось такі шпинатні млинці можна смакувати як і на кожен день, також можна приготувати як і на свято. Дуже виходить так зелено, гарненько і смачно. Начинку можна робити будь-яку, можна і крабові палички, можна і червону рибку додати. А ми ось так по-простому, по-сільському робимо, по-домашньому. Все своє домашнє. І ось такі зелененькі у нас виходять. Ну ось і все, їх можна підсмажити трішки в маслі, а можна і смакувати ось так зразу. Смакує як і саменький млинець, так і можна смакувати із сметанкою. І ось така виходить ціла гора млинців смачних шпинатних з сирною начинкою. Дуже виходить смачно і дуже по-простому. Тому в сезон саме зараз такий шпинат молоденький, неодмінно приготуйте ось таку смакоту. А в нас сьогодні млинцевий день. Дуже смачно з сметанкою своєю домашньою. Вам всім дякую за перегляд. Зустрінемося знову.